Сьогодні футбол – це найвідоміша гра у світі, за якою спостерігають мільйони. Ми хочемо розповісти про людей, які навіки вписали своє ім'я в історію футболу. Вони є справжні легенди футболу.
Вашій увазі трьохразовий володар золотого м'яча, летючий голландець Йохан Кройф.
Йохан Кройф народився 25 квітня 1947 року в Амстердамі. Його сім'я жила недалеко від старого стадіону Аякса. У дитинстві проводив багато часу на стадіоні і тренувальному майданчику футбольної команди Аякс, де працювала його мати.
З самого раннього віку Кройф мріяв стати професійним футболістом. Займатися футболом він почав в 7-річному віці. Йохан легко обігрував своїх однолітків і навіть тих, хто був на кілька років старший. Коли він не возився з м'ячем, придумуючи і відпрацьовуючи свої перші фінти, то пропадав на стадіоні. Коли Йохану було 10 років, він почав грати за молодіжну команду Аякс. А в 13 років залишив школу, щоб зосередитися виключно на спорті. Йохан так перейнявся тренувальним процесом та іграми за молодіжний склад, що вже через 4 роки з ним підписали справжній професійний контракт.
В цей час тренер Аякса Рінус Міхельс затіяв велику перебудову в команді. Він прищіплював Аяксу так званий тотальний футбол, суть якого зводилась до того, що як в атаці, так і в захисті брали участь усі польові гравці, незалежно від амплуа. Гравці повинні були рухатися багато по полю, мінятися місцями, працювати без м'яча. Саме тут і знадобився 17-річний Кройф, який, як з'ясувалось, не тільки ідеально вписався в схему Міхельса, але й зміг виконувати уже в такому юному віці роль лідера на полі і вести за собою команду.
У 1964 році Кройф дебютує в основному складі Аякса, разом з яким захоплює лідерство в чемпіонаті, вигравши в період з 1966 по 1973 рік 6 чемпіонських титулів, поступившись першим місцем лише двічі в 1969 і 1971 році. Правда, варто відзначити, що в 1971 році Аякс вперше в історії виграє Кубок європейських чемпіонів, обігравши в фіналі грецький Панатіакос з рахунком 2-0. У тому ж році Йохан Кройф стає кращим футболістом Європи і отримує свій перший золотий м'яч від французького футбольного видання «Франс Футбол».
У 1972 і 1973 році Аякс повторює досягнення, обігравши в фіналах два легендарних італійських футбольних клуби – Інтер і Ювентус відповідно. Також у 1972 році виграє Суперкубок УЄФА. У 1973 і 1974 році Кройф знову отримує два золоті м'ячі.
У нього практично не було слабких місць, а божевільна швидкість 30 метрів Йохан пробігав за 3,8 секунди і фантастична координація поміняти траєкторію руху під час ведення м'яча не було для нього великою проблемою. А прізвисько «Летючий голандець» отримав за те, що на полі поводився дуже легко і граціозно, ніби не бігав, а літав по полю.
Легендарний Кройф один з перших опанував так звану гру без м'яча, постійно рухався, переміщався по полю, міг з'явитися там, де його ніхто і не чекав. Але ще більше всіх вражала його гра з м'ячем, відмінний дріблінг і чудова техніка були його візитною карткою. Також, незважаючи на свою легкість, Йохан дуже грамотно умів працювати корпусом. М'яч у нього практично неможливо було відібрати. Варто відзначити ще одну особливість в грі летючого голландця – це володіння відмінним пасом і ударом завдяки тому, що Кройф використовував для цього зовнішню сторону стопи. М'яч при цьому отримував неймовірну траєкторію, що досить таки часто ставило суперників в глухий кут.
У 1973 році за трансфер Кройфа розгорнулась неабияка боротьба між найбагатішими клубами Європи, і виграла її іспанська Барселона, яка виклала Аяксу рекордну на той момент суму 2 мільйони доларів. Летючий голандець вирушає у Барселону, на той момент багатий, амбітний, але не надто успішний клуб. У новій команді Йохан взявся за справу та почав робити те, що у нього получається саме краще. І результат не змусив себе довго чекати. Вже в цьому ж сезоні Барселона стає чемпіоном Іспанії. Пізніше, у 1978 році, разом з Барселоною виграє Кубок Іспанії.
За національну збірну Йохан Кройф дебютував у вересні 1966 року в 19-річному віці у матчі зі збірною Угорщини. У цьому матчі йому зразу ж вдається відзначитися, звівши поєдинок до нічиєї на 88-й хвилині. У збірній Голландії Йохан грав з 1966 по 1977 рік. На чемпіонаті світу 1974 року, який проходив у Західній Німеччині, збірній Голландії завдяки своїй класній грі вдалося дійти до фіналу, в якому вона поступилась збірній Федеративної Республіки Німеччини на чолі з Бекенбауером та Мюллером. Але весь світ захопився фантастичною грою голландців, а особливо їхнього лідера Кройфа. В 1976 році разом зі збірною став бронзовим призером чемпіонату Європи. Йохан провів за національну команду 48 матчів та забив 33 гола.
У 1978-му Кройф відправляється за океан, де провів два сезони в складі команд Лос-Анджелес Ацтек і Вашингтон Діпломатс. Потім Йохан повертається до Європи, де у 1981 році трохи пограв за іспанський клуб Леванте, після чого повертається в Аякс, в складі якого виграє ще два титули чемпіона Голландії, а завершив кар'єру гравця Йохан Кройф у складі голландського Фейнорда в 1984 році.
Після завершення кар'єри гравця Кройф став тренером. З 1985 по 1988 очолював рідний клуб Аякс. Під його керівництвом клуб двічі ставав володарем Кубка країни у 1986 та 1987 році і Кубка володарів кубків у 1987, а також срібним призером чемпіонату Голландії у 1986 та 1987.
З 1988 по 1996 Кройф був тренером Барселони. Під його керівництвом каталонці стали чемпіонами Іспанії з 1991 по 1994, також володарями Кубка Іспанії у 1990 та Суперкубка у 1991, 92 і 94, Кубка європейських чемпіонів у 1992 році, фіналістами Ліги чемпіонів 94-го, володарями Кубка Кубків у 1989.
У 1996 році Йохан Кройф завершив тренерську кар'єру, після чого йому багато разів пропонували очолити різні команди, в тому числі і збірну Голландії, але він завжди відповідав відмовою.
За версією Міжнародної федерації футбольної історії і статистики, в ХХ столітті Йохан Кройф – кращий футболіст Європи і другий після Пеле в світі. У 2004 році був включений ФІФА в список 100 найвидатніших футболістів.
У жовтні 2015 року стало відомо, що лікарі діагностували у Йохана Кройфа рак легенів. Легендарний голландський футболіст Йохан Кройф помер 24 березня у Барселоні у віці 68 років.
Кройф вважається однією з найвизначніших фігур в історії футболу. Його стиль гри і футбольна філософія здійснили великий вплив на багатьох відомих тренерів і гравців.